Звідси ми бачимо море. А от зліва у нас на набережній отакі кущі квітують, отакі дерева, кущі, кущі. От. Але вони такі великі, як дерева. От. І майже все узбережжя всипано такими квітами. І рожевими, і червоними, і білими. Неймовірні, неймовірні відчуття, коли бачиш таку красу. Квітує життя, квітує. Тут воно квітує. І тут ще є прохід до моря. Там теж квітують цим кущем. Цікаво ще отакі от квіти. Це цілий кущ такий. Запрятався прям один в одному. Чи не диво це? Ну, звичайно, що і тут море у нас є. Як вам?